Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль пригнано з Німеччини в шикарному стані, на класній комплектації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік виготовлення, експлуатація автомобіля з дві тисячі десятого, двигун один і шість бензин, автоматична коробка передач. Дивіться на цей стан кузова, на колір. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках, зимова гума в гарному стані. Це Ford Fusion Plus. Бачите, такі арочки пластмасові, ззаді спойлер, люк присутній, задній парктронік. Дуже рідко коли попадаються ф'южени в такому стані на такій комплектації. По кузову без корозії, без подряпин, капот без сколів, без висічки. Дивіться, лобове скло, до речі, оригінал. Стан гуми. Так, давайте візьму ключ, відкрию багажник. Тут багажник відкривається або з кнопки, або з ключа. Ключа два з автомобілем присутні. Замок. Пластик чистенький, ціленький. В багажнику присутня полочка. Стан багажнику, дивіться. Максимально збережений стан. Заднє скло також у нас оригінальне. Стан сидінь, сидіння чисті, цілі, без пропалів, килимки на місці. Стеля також чистенька, ціленька. Люк працює, відкривається. По картах також все добре. Дивіться, пройоми, ніде нічого не затертане, краска не пос-, фарба не пошкоджена. По комплектації маємо передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, підігрів сидінь, регулювання мультимедії, шкіряне кермо, підігрів заднього скла, підігрів лобового, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Пробіг даного автомобіля сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. Давайте спочатку запустимо двигун. Двигун запускається гарно.
Клімат працює, мультимедіа працює. Другий ключ з автомобілем. TÜV присутній. Останній зафіксований пробіг, дивіться, двадцять третій рік, п'ятнадцять тринадцять.
Я розв'язав кажан чи, чи поки розв'язав,
Пробіг у нас так, так, так.
поки Олег.
сто тридцять дві тисячі кілометрів. Є сервісна книга,
І на було, і вона хуйово
механічний ручник, коробка перемикає ідеально.
все гарно
Такий стан салону.
умовно.
Дивіться, як тут відкривається люк. Закрили, ручка склалася. Можна повністю відкрити. Помилок немає. Оберти не плавають. Стан керма, дивіться. Склопідйомники працюють. Електродзеркала працюють. Дивіться стан сидіння водія. Воно повністю в оригіналі, нічого не перешивалося. Максимально збережений стан. Так само дивіться по пройомах. Карта. Давайте заглянемо. Робота двигуна. Антифриз чистенький. Болти не кручені. Крила передні оригінал. Капот не знімався. Є сервісна відмітка. Також з цієї сторони крила оригінал. Болти не кручені. Двигун працює як часи. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто поки в наявності. Можлива доставка у нас автомобілів по Україні. Деталі за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії даного автомобіля, ціна, опис. Деталі за телефоном. Знаходимось в місто Vinnytsia. Всім гарного дня та мирного неба.